Друзі, Хапаєвто на зв'язку, і сьогодні у нас в продаж поступає автомобіль, який став символом статусу, комфорту та надійності. В продаж залітає справжній британський стиль Range Rover 2012 року випуску. Автомобіль оснащено 5-літровим бензиновим двигуном на повному приводі, на автоматичній коробці перемикання передач, плюс автомобіль оснащений пневмопідвіскою. Це в нас максимальна комплектація Автобіографі, і одразу до неї ж перейдемо. В комплектацію входить лінзована оптика, протитуманні фари, легкосплавні диски 20-го радіусу. По салону темний шкіряний салон з коричневими вставками на дверних картах та на торпеді, повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання дзеркал, електроскладання дзеркал, датчик світла, датчик дощу, шкіряне мультикермо також оздоблене деревом. На мультикермі знаходиться пульт управління мультимедією та пульт управління круїз-контролем. Переднє сидіння в нас з електрорегулюванням, дуже гнучким, та положеннями, пам'яттю положення. В автомобілі в нас трьохзонний клімат-контроль, підігріви та вентиляція передніх сидінь, підігріви задніх сидінь, стеля виконана з обшивки алькантари чорного кольору, також є повністю функціональний люк, мультимедіа, навігація, акустична система Harman Kardon Logic 7 HD. По задньому ряду це просто втілення комфорту, регулювання спинки пасажира з лівої сторони, з правої, та також пасажир заднього ряду, котрий сидить справа, може регулювати під'їзд переднього сидіння. Для пасажирів заднього ряду також є свій клімат-контроль та підігріви сидінь. Такі от шторки продумані, дуже зручні подушки на сидіннях. Також в автомобілі присутній дуже зручний підлокітник з підстаканниками. Такий вид у нас відкривається на торпеду заднього ряду. Місця насправді дуже і дуже багато. Задні сидіння практично як нові, немає жодних пошкоджень по шкірі. Відповідно, ззаду у нас також є парктроники, камери 360, значок Autobiography Black, тобто зроблений повністю антихром автомобіля. Тут у нас заднє праве колесо відрізняється від решти, оскільки це в нас повнорозмірна запаска, доки основне колесо в нас в ремонті.
По кузову весь цілий, невеличкі здуття лаку на передньому бампері, решта все в рідній фарбі. Автомобіль в ДТП участі не брав. Насправді в дуже хорошій комплектації з пробігом 231 тисяча кілометрів. Автомобіль можна купити як за повну вартість, так і в лізинг. Авто знаходиться на майданчику Хапай Авто, місто Львів, вулиця Пасічна, 127. Тож хапай авто на Хапай Авто.